Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та ви на моєму YouTube каналі Olha Paris cake. Та сьогодні я покажу вам, як приготувати один із смачніших салатів, які я пробувала, та ми дуже його любимо у нашій сім'ї. Я впевнена, ці продукти знайдуться у будь-якому холодильнику, адже вони дуже доступні. Спробуйте приготувати ось цей салат, не додавайте до нього ніяких лишніх інгредієнтів та нічого не змінюйте, зробіть його так, як я вам показала. І ви дійсно впевнитесь, що він смачний. І як завжди я вам бажаю, готуйте та смакуйте, то нехай вам все вдається.